Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає я, Даня, Дружун та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Dead Rails Tower Defense, тому що тут було оновлення і додався новий режим. То ми хочемо піти протестити нескінченність тут додалась.
Так, а без нескінченність прямо взаді нас.
Біжимо туди.
Так, ось.
Так, друзі, хто грає також в цю гру, ставте лайки та підписуйтесь. А також е, натискайте дзвоник.
Заходьте.
Так, і так ви зможете бачити, коли у нас виходять нові відео.
Так, у мене є супер куприні. Це куль.
Прикольно. А в мене всього поки що тільки два юніта тут.
У мене три, намагався тільки що вибити ще двох, була в мене така можливість, але не вийшло.
Так, а я колись сразу десять відкривав.
Круто.
А тобі випали такі самі, як були?
Ні.
Мені так.
М. Оце нескінченність, прикольно.
Так, триста баксів.
Так, вони йдуть з двох сторін.
А це наша база, да?
Так, тільки там кубой.
А звідки вони йдуть, що я не там поставив?
Ось, ось з двох.
А, нормально. Та, вони, бачиш, ідуть з двох, але вони потім в одну йдуть.
Ого, у нього радіус, гля який.
У кого?
Ти.
Кукутня. Ну, ну я ще не поставив, він шістсот баксів стоїть.
А де він? А.
Ну, я скажу, що у нас ще не прям, щоб сильні, да, з доктором Зумом юніти.
Ну, ми менше граємо в, не- в цю гру.
Так.
Даня.
Ну так, тому що я граю без вас.
Угу.
Так, Даня в професійній лігі, а ми е, такі любителі.
В аматорський, так ще. <laughs> Ну, це треба грати, перемагати тут, збирати ці облігації і відкривати собі когось сильнішого.
Так. Так я на...
Та дивись, який в мене пірат, він просто розніс усіх.
А це твій пірат?
Це мій.
А в мене такого немає.
А я ікс два включив.
Е, я теж хочу.
А я ікс два включив.
А.
А, тут от як вони швидко, глянь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ага, дуже швидко біжать.
О, глянь, що я зробив.
А, тут хтось пірата поставив, гля.
Я.
Зрозуміло.
У мого дуже вигідна позиція.
Ну знаєш, щоб хоч трошки бабло мені капало.
О, пройшов. А, Шахтар там добив. Чий це Шахтар?
Добили. Це мій.
Угу.
А, Шахтар такий чинний.
Цікаво, скільки ми зможемо пройти.
Я пірата вже один раз прокачав. Ну, прокачка в нього не дешева.
О, тут, тут зомбарі з масками.
А скільки в нього прокачка?
Ну, перша п'ятсот п'ятдесят, наступна, зараз скажу, тисяча двісті п'ятдесят.
Ого, це довго збирати треба.
Та він всіх розносить, зберу.
Ого, по двісті чотирнадцять хп. Раз. О, я зараз поставлю коня. Коняху.
А ну став, хоч подивимося на нього.
Та зараз треба трошечки підзбирати.
А я тільки один раз шахтаря прокачала.
А скільки він коштує?
шістсот.
Ого.
Ну, такий, для нас це зараз гроші.
Я поставлю.
А мені здається, це верблюд. Це верблюд.
Ага, да, це верблюд, це не кінь. Прикольно.
Ну, у нього радіус здоровий.
Ну так, чесно кажучи, виглядає він не дуже.
Ну тут всі виглядають не дуже.
Що пірат мій крутий.
Що гарно виглядає?
А до речі, в грі пірата немає. Чи був там? Я не бачу там пірата.
Ні, нема. Ну, зато є доводочки, є пірат.
Там так. Ну, напевно, його звідти і взяли.
А це ж така нова гра, правильно?
Ну, сюди вже зайшло дванадцять мільйонів.
Ого.
Ну, вона, бачите, набирає оберти.
Так.
І грає два, і зараз одинадцять тисяч чотириста.
Я ще бачила, що тут е, м, буде додаватися, скоро відкриється якийсь стартовий пакет. Тобто тобі перших юнітів дадуть якихось.
В цій грі?
Угу. Там віконечко висвітилось, коли ми заходили. Ну, я не роздивилась, але щось таке було.
О, класно.
Ну, цікаво.
О, ого, перша прокачка скільки стоїть?
Скільки?
тисяча двісті.
тисяча двісті.
Я прокачав пірата двічі.
Ого! три двісті!
Та він непогано б'є, диви, як він розносить.
Ага.
Ну він б'є поки що, знаєш скільки? дев'яносто поки що. Потім буде бі- бити двісті.
У мене пірат вже двічі прокачаний, б'є п'ятдесят. Наступна прокачка коштує дві тисячі чотириста доларів.
А я вже прокачав на максимум.
І бити буде шістдесят всього-навсього.
Ні, він буде плюс шістдесят, буде бити сто десять.
А, плюс шість... О, круто. Треба це зробити тоді.
А мій шахтар б'є максимум сорок.
Максимум сорок б'є.
Так, максимум.
Бач, він не дуже потужний.
Не шахтар, а факел.
А, це факел. Шахтаря я ще не прокачувала.
<laughs> Не, не разу.
Ні.
Ну, мені здається.
А ви бачили, що тут у нас на базі пірат си-, чи ковбой сидить у в'язниці?
Ага, закритий.
А може ви автоскіп включите?
Клітці.
Гадаєш, треба?
Ти думаєш, треба?
Так. Мій, мій, мій верблюд дві, б'є двісті і ще не на максимум.
Ну. А дивись, він вже не з пістолетом, а з вибухівкою.
З, з бомбою.
Так, це бомби в нього.
Ой-ой, тут чу, чу, чу.
Може не треба автоскіп? Диви, які пішли.
Та да, не треба.
Я виключив.
Там, там це?
Ми ще поки не такі круті.
А до речі, шахтар, он, він ще не на максимумі і б'є п'ятдесят п'ять.
А може і можна автоскіп, як ми їх рознесли.
Ну це, ну це... Ого, скільки він б'є?
п'ятсот, нічого собі.
п'ятсот на максимум б'є. Та мені, мені здається, ми геть далеко зайдемо.
О, ще один.
А що ще один верблюд?
Верблюд.
Цікаво подивитись.
А прикинь, ми в топ попадемо.
А тут вже є топ?
Не знаю. Треба, треба узнати. Ну я собі тут доставляю верблюдів.
О, ти вже трьох. А чого вони там одразу вони в тебе з вибухівкою цією?
Чотирьох. Ну, я, у мене всі верблюди на максимум.
А скільки ти грошей заробляєш? Я не можу зібрати тут на наступну прокачку.
У мене зараз двадцять дві тисячі.
А що, платять гроші лише тому, хто б'є? Чи що?
Ну так, напевно.
У мене вже глянь, як сипеться, уже сорок тисяч.
Так, платять, походу, тому, хто б'є, тому що в мене теж добре йдуть зараз.
Треба поставити когось на початок, напевно.
А, а мені нормально. Ого, тут вовкулака якийсь іде на сорок п'ять тисяч.
Ого.
Нічого собі вовкулачище.
Я гадаю, треба виключати автоскіп.
А що, він пройшов чи ні?
Ні, ну, шанси в нього є.
Майже, гля, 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 він може пройти. Ні, доб'ємо, фу.
Ні, добі, фу.
Ну, у нас якби двадцять друга хвиля.
Нічого собі. Прикольно. Цікаво, який зараз тут топ.
Так.
Великий, тому що тут уже годлі є.
Круто.
А я не можу більше цих ставити верблюдів. Зам...
Ну, напевно, обмежена кількість.
Так, я зомбарів ставлю.
А скільки ти поставив цих верблюдів, чи ти не знаєш?
Ну,
П'ять, шість.
нормально. Зомбарі теж щось там б'ють. Вони по сім тисяч йдуть уже. А ми їх так убиваємо.
Нічого собі.
<laughs> Ну глянь.
Розносимо.
Зараз дійдуть вони до верблюдів. Все, ля, ля.
А я догадала, в нас погані юніти. А виявляється, ще й так.
А в нас круті.
Нормальні такі.
Ой-ой, швидкі якісь. Та, та ми їх розносимо.
Та розносимо.
Я зомбарів просто далі ставлю, якщо не можу їх.
В мене зараз гроші так просто летять, це капець, двадцять шість тисяч вже.
А глянь, скільки у мене?
Так, гроші.
Ого, шістдесят. А в тебе, доктор Зум?
Е, зараз сім тисяч в мене грошей.
А чиї оці зелені стоять такі прикольні?
Це Дані не зомбак.
Да, вони б'ють сто сорок.
Клас.
нуль сім. Коротше, самі, ну, ну, коротше, пройдемо багато хвиль благодаря мене. Так?
Ну так в тебе саме круті юніти.
Ну.
Та ми тут кіберги.
А ми на автоскіпі граємо чи ні?
Так.
Так? У мене виключен.
У мене включений.
Зараз я вімкну тоді. Ого, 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 погнали.
Та ми їх убиваємо, гля як.
А я піратів вже наставив багато, але я можу ще ставити.
А я зомбарів ставлю. Вони взагалі не можуть пройти.
Да, б'ємо.
Бачиш, вони взагалі не можуть пройти.
Поки що.
сто вісімдесят тисяч пішов якийсь.
Ага, ось і небезпека перша.
Ого.
Виключайте автоскип. Автоскип вклю- виключайте.
Виключив.
Та щось він проходить.
Ага, в нього багато там. Блін. Зараз будемо намагатись добивати його якось. А, я вже не можу нікого ставити.
Щось так, він вже небезпечний. Прям таки нікого.
Я нікого... Ні, ну я ще можу оцих малесеньких, але вони ж б'ють так.
Ой-ой-ой. А все так
Хана зараз.
Продай верблюда.
починалося.
А, ми програли.
А, капець.
Нічого собі! чотириста дев'яносто п'ять облігацій воно дало.
Так, круто.
Так.
Ніфіга собі. Круто, слухайте.
Ну, крутий цей хлопець вийшов, хочу вам сказати, дуже крутий.
Так.
Я зараз, знаєте, що хочу зробити? Хочу відкрити нового юніта якогось. Спробуємо?
Так.
Таня, ти теж підеш відкривати?
Так, у тебе п'ятсот п'ятдесят п'ять у мене.
І я відкриваю. О, у мене ковбой попався. Ще один ковбой.
А мені такий самий, як був.
Щось мені одні ковбої попадаються.
<clears throat> Ага, одні ковбої. О, пірат в мене тепер є.
А ковбой крутий?
Ковбой?
О, і ковбой мені випав.
Мені легендарка випала на один відсоток!
Крутяк.
Нічого собі! Слухайте. Ну що ми будемо робити? Підемо ще раз спробувати.
Давайте ще одну каточку.
Так і в мене, мене, мені дали ще одного верблюда.
Прикольно.
Так, зараз
Так, а може ти кому. А чи ми не можемо зараз передавати?
можемо.
Можемо.
Ну дай мамі верблюда.
Ні, я тобі, я доктору дам.
М, Ну давай.
Натискай, єс. На.
Е, так, а що, зелену, червону?
Зелену. Все.
Зараз три секунди, дві.
Фу. І ще, що, ще раз сходимо?
Прикольно. Давайте спробуємо.
Зараз я ж верблюда собі виставлю. Все, у мене
Так, а я, мабуть, приберу що.
повний набір. Погнали?
Погнали.
Так. Ну, мені здається, в цей раз ми об'ємо цих перців.
Ну, тепер верблюдів у нас більше. А що тут за хлопець з нами хоче?
Заходимо.
Заходь, все.
Так, <laughs> він не може зайти. Ну.
Все, у нас обмежена кількість.
А, це оце через чотири години.
Через сім, так, щось тут.
А у мене через чотири.
Написано Started Pack. Тут якийсь мастер, виживальник, агент, щось там іще.
Виживальник, прикольно.
Угу.
А, ну агент у Дані був агент, я пам'ятаю агента.
А ви... У мене він зараз стоїть.
Ну що? Можна тут вибирати ікс два.
Ага, верблюда я не можу поки що поставити. У мене не вистачає грошей.
А верблюд, а верблюд дорогий.
А в мене тепер є і ковбой, і пірат.
Опа-па, ви бачили, що коїться?
Доктор Зума, а що ти зробив?
А ніхто нічого не може поставити?
Вже ні, грошей нема.
Це, це тому, що доктор Зум не поставив на колі лічого оператора.
О, класно.
Та я просто ж думав, ближче поставлю, щоб грошей більше заробляти.
І що, ми тепер програємо?
Не знаю.
<laughs> Я вже натиснула автоскіп.
Може, автоскіпнуть треба? Ага, що соточку дали, нічого не, не, ви- не вирішить.
Клас. А я можу за сто п'ятдесят поставити ось тут. А ну-ка, добив? Добив?
дев'яносто п'ять.
А вони нам не рознесли базу.
Вони по п'ять хп сносять.
А я ж добила. Чи ні?
Ні, от двох ти не добила.
Чого добила?
Одного не добили.
А, одного.
Так я пос...
Ля, він все одно не добив. А там твій є позаду?
А він, походу, викликає її.
Не знаю, зараз спробуємо ковбоєм.
Ой.
Дострілюємо. Та ні. Щось важкувато в цей раз.
Все. Я верблюда поставив. Та ми якось почали не дуже.
Якось не так. Та да.
Ну це ми тому що почали не дуже. Це, це, походу, він викликає. Так, він викликає вовків.
Хто?
Мій чувак.
Що за чувак, де він?
На базі стоїть. Ой, глянь, він кого випускає з бази.
Прикольно.
Вони тепер б'ються за нас.
Круто.
Це оцей чувак, оце в тебе.
Так, ось, бачиш, біжить.
А, бачу, бачу, нормально.
А прокачка
Ось ви, може, виключити автоскіп, в кого включений? Тут щось жах якийсь почався.
у мене.
І я виключу. Краще потім вимкнемо, так?
Так, ми ще, в нас не такі круті юніти.
Ну це тому, що ми почали не дуже.
А ще тому, що у нас верблюдів поки що мало.
А чому пірат менше б'є, ніж той?
Ніж хто?
Ніж шахтар?
Ти його не прокачав навіть.
Дивно.
Ну тут, ну тут стадо вовків. Уб'є його.
Ага, добили.
А сказати прикол, що вовки знаєш, скільки сносять?
Фу. Скільки?
Скільки?
тисяча сто п'ятдесят.
Угу. Нормально, да?
Так.
Ей, вовк, ти не в ту сторону побіг. У нас звідси виходять, а ти побіг туди.
Ну, тут два ще вийшло. Кожні двадцять секунд вони виходять.
Зараз як верблюди з'явилися, стало трохи легше.
Що?
Верблюди з'явилися, стало трохи легше.
Угу.
Так.
Хоч гроші быстрее.
Треба ось тут верблюда поставити.
Так.
Коли тут верблюда ставиш, сипеться гроші.
О, нормально.
Коли тут саме ставиш. А вже чотирнадцята волна?
Зараз.
<laughs>
Так, вже так швидко, да?
Так, я її не побачив. Ну куди мені чувак легендарка випала? Я не думав, що він мені випаде. Класно, так?
Звісно, один відсоток на нього.
Так.
Це оцей, що вовків випускає?
Так. Один відсоток на нього. Далі, далі буде вовк.
Гляньте, йде вампір який.
Де?
Ага. Бачим, бачим.
Прям Дракула якийсь.
Так.
А вовки біжуть, біжуть.
Будуть Пітер біжати на, на чотири. На чотири п'ятсот біжать.
Угу.
Будуть біжати.
О, сім тисяч двісті.
О, вони Пітер медленнее виходять, ну, будуть потім, потім медленніше. Ого, вісім тисяч.
Нічого собі прокачка.
Глянь. Глянь, які вовки виходять по чотири п'ятсот.
Та я бачу, бачу.
Вони вообще виходять дуже.
Ну так як у нас в той, в тій грі були гроші, то я думаю, вистачить тобі його прокачувати.
Та це вже це, це вже передостанній level.
Та грошенята капають, так.
Угу.
А я можу дефатися вовками.
Ну і добре.
Так я ось тут прям наставив, щоб максимально їх бити. А все, я не можу більше верблюдів. Їх максимум п'ять можна.
Угу.
Шість.
Я п'ять поставив. А, шість, шість, так, в мене ж позаду ще один. Зараз я його
Вони всі виходять.
прокачаю максимально.
О, вовкулака побіг.
Може? А ми уб'ємо його?
Ну, не знаю.
Та напевно. Сподіваюсь.
Та уб'ємо, тут мінус... Тут мінус чотири тисячі ще вовкулаку снесли. Снесли, прикинь.
Ого, по чотири п'ятсот будуть виходити. Раз, два вовка в двадцять секунд.
Добили вовкулаку, правильно?
Так, добили. Та, понятне діло, якщо так вовков буде виходить. А знаєш, що я зроблю? Я поставлю шість верблюдів і далі буду цих легендарок наставляти.
Добре.
І будуть вовків виходити.
Ти бачиш, що тобі гроші не йдуть? Тобі треба ще ближче когось поставити, щоб тобі гроші, м, ну, швидше.
Тоді більше грошей буде.
Ось тут?
Так.
Прям на базі? Ось. Я, я сам ближче поставив.
Ну, правильно, так і треба. Чесно, ці вовки, вони іноді мене збивають.
Як це?
Здається, що це вороги наші.
А, ну. Я, так, я двох верблюдів на базі поставив.
У мене також там є верблюд. Зараз дивлюсь, де краще ще підсилить.
Так, я поставив всіх шість верблюдів. А мені я більше не буду ставити таких юнітів. Я буду ставити тільки у тих пацанов, які вовків викликають.
О, у ковбоя радіус такий.
Угу, непоганий, так?
Ну, у верблюда, ну...
Тебе також є ковбой?
Да, мені випав тільки що ж.
Ну, у верблюда радіус більше, мені здається. Тут заглянь, як ідуть вовки.
Ні, ну верблюда.
Та да.
Сразу по чотири їх.
А на якій хвилі отой вийшов, що тоді нас?
На, по-моєму, на тридцятій.
Ну, програли ми на двадцять другій.
А, тобто він вже був.
А що воно? О, в двадцять восьму, так, напевно, вже був.
Наш кривдник.
Походу, був.
Так, я поставив їх там трьох, тепер зомбарів ставлю.
Все, ковбоїв я також не можу ставити.
У мене двісті тисяч, прикиньте. А, а у вас скільки?
Ніфіга собі.
А у вас скільки?
Та ні, ну в мене менше.
шістсот двадцять сім тисяч, шістсот тридцять грошей. І я вже не можу нікого поставити взагалі.
шістсот. А,
У мене ж ці стоять попереду. Верблюди.
а ну, верблюда сильний юніт. Дуже добре, що він мені ви.
І я вже теж нікого не можу поставити. Все.
А я, а я ще ставлю зомбарів.
<clears throat> Все, тепер можемо тільки...
Спостерігати.
Опа, тут два таких капітана пішло. Одного ми замочили, зараз мочимо чого. Мені здається, ми б'ємо, там ще стадо вовків іде на них.
Угу.
Ух, у нього ще багато. А тут прям таких крутих у нас небагато.
Ну тут вовки по чотири тисячі.
А, доб'ють, доб'ють, вже трошки лишилося.
Ну тут вовки, тут вовки порисали.
Так, вовки це добре.
Тут якби не вовки, то все, нам був би ханбець.
Угу. Крутий тобі попався юніт.
Легендарний.
Ну якби він із...
А що, ми на автоскіпі зараз чи ні?
Ні, не на автоскіпі.
То тут якісь зам... шахтарі зомбарі по шістнадцять тисяч. Шість.
Добили. вісімсот дев'яносто сім тисяч в мене.
У мене чотириста.
А в мене сімдесят чотири тільки.
Чу.
сімдесят вісім.
Так, а я ще наставляю з- зомбіків.
Я вже нікого не можу.
А я ще наставляю зомбіків.
тридцять друга хвиля.
Ну, це одна перевага, що я...
Непогане діло.
Це, бачите, якась у нас мапа, якийсь табір такий, палатки.
Так. Це, напевно, отой, пам'ятаєш, ми там лагерь знаходили?
Де нас ро- розмолотили.
Так, можливо, це він.
Та ні, ну там були не такі палатки.
Так, там були не такі.
Тут великі палатки такі.
Ну так, я от дивлюсь. Це, мабуть, вони самі щось придумали.
Так, я також так гадаю.
Бо там не дев'яносто тисяч якийсь дідуська шов. Про- пройшов ось сюди. Ну, нормально вбили.
Може, автоскіп треба включити?
Ну, я всіх поставив.
Давайте вімкнемо.
А у мене дев'ятсот тисяч.
Ого.
Я вже мільйонер. Мене
Я увімкнула автоскіп.
А у тебе скільки?
мільйон триста вісімдесят, триста дев'яносто.
Нічого собі.
А у мене мільйон, мільйон сто тисяч. Один мільйон і сто тисяч.
У мене вже півтора.
Мільйон, мільйон двісті тисяч.
Гроші добре капають.
Мільйон триста тисяч.
Опа, дивіться, тут такі небезпечні ці.
Що, вимикати?
Вимикаємо поки що. Чи... Та ні, доб'ють, доб'ють.
А я все не вмикаю навіть.
Я гадаю, що цього доб'ють зараз.
Мені здається, не треба вмикати поки що.
Ти думаєш?
Так, тут так, тут їх вже три. Отут вже небезпека, хочу сказати.
На, на.
Ой-ой-ой.
А у них тут дуже мало.
Та ні, багато, їх ще два, дивись.
На, на.
Ну, одного точно доб'ють.
Вже тридцять сьома хвиля пішла.
Все, тут с- тільки вовки можуть нас... О, врятували.
Вовки класні. Не зря мені і ви... І це, і вибився. Він виручає нормально.
Бачите? Скелети якісь пішли.
Ой-ой-ой.
Вони, вони є в грі.
Ну, в шахті, так?
Ну це в шахті вони, да, ми туди не ходили ще.
Так. Ну, в шахті є ще кусочки відхода, сейфа. Ну, це якщо шахта. Це якщо город без зомбарів, він за городом шахта.
Угу. А ви в курсі, що вже майже сорокова?
Ну.
Так, результат, я гадаю, непоганий.
Ну тут. Навіщо тут проходять у нас, глянь як?
Угу.
Не треба автоскіп.
А мені цікаво, скільки ми на автоскіпі пройдемо.
Та ми зараз дохнемо.
Та ми зараз, напевно, і глянь, скільки в нього ще. Сорокова хвиля.
сорок тисяч.
О, багато ще, да?
Ой-ой-ой. Все.
шістсот облігацій.
шістсот облігацій, у мене два мільйони п'ятсот п'ятдесят.
Круто. Грошей?
Так.
А, а там знаєш, хто далі пішов?
Я вас вітаю.
То.
Чу, чувак на п'ятсот сорок тисяч.
Капець, ну шансів у нас було мало.
Так.
Непогано пограли, я гадаю.
Так.
Так, в лоббі виходимо. Так, я зараз відкрию юнітів, мабуть.
Давай подивимося, хто тобі випаде.
А я подивлюся, рулетку можу? Ні, я не можу.
Так. Ковбой.
Може, тобі хтось випаде.
Чувак з факелом.
Це дуже круто, пощастило.
<laughs> Ковбой. Чувак з факелом. Е, цей з пістолетом, з пістолетами чувак.
Агент.
Так, агент. І ковбой.
І все.
Прикольно. Ну що, Даньок, сьогодні тобі так пощастило, ти вибив собі ще легендарного юніта. Друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. У нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.